Усім доброго дня! Сьогодні вихідний, субота, але ми працюємо. Приїхали на Шостаки і границя, кордон із Гажувами, щоб продати земельну ділянку 15 соток, приблизно 22 на 65 метрів прямокутної форми. Ось дивимось, наразі отака вона є. Бачимо, є сусіди, є кордони ділянки, тут огород, люди садять городину от такої форми. Так, дивимось тепер з цього ракурсу. Дивимось, тут є будівельні матеріали на побудову і тут садок. І наразі пройдемо із другого боку, я вам покажу. І з іншого ракурсу бачимо, тут під'їзна дорога. От наша ділянка. Тут садочок і будівельні матеріали. Із комунікацій бачимо електрична мережа, є також газ у сусідів, а воду треба робити скважину і також вигрібну яму. Так, і зараз ще вам покажу з одного ракурсу. Під'їзна дорога в один та інший бік. Тут сусіди із трьох боків. Отут одні сусіди, там другі і інші. Так, і ось бачимо, тут отакі відкриваються краєвиди. Отакий тут ландшафт. От, і тут бачимо, також є сусіди. 15 соток, ще раз повторюю, ціна буде дуже цікава, буде торг. Так що дзвоніть, кого зацікавило дане оголошення, комунікуйте. Чекаю на ваш відгук. Всього найкращого, гарних вихідних. Всього доброго, до побачення.